Коло довгого стола сидів Іван та й Проць. Котили по столі завзяті слова і, схилившися, слухали, що стіл говорить. Нарікали та й пили. Проця жінка била, а Іван його вчив бути паном жінці. Процю: брате, я тобі радю, щире тебе наказую, припри собі жінку, най вона до тебе руки не протягає. Мой, та же ти сміхом став по селі. Жінка б'є, на духу наслухає, а ти ґаздом маєш бути. Я би таку жінку зумбилав, та й у ступу би запрягав, та й канчук дротяний із клинка би до неї стягав. Або говори з нев по добру. Як прийдеш додому, то й кажи жінці так: Мой жінко, ти де мені прицигала? Ци на сміттю, а ци в церкові, а? Ци равін нас вінчав, а ци ксьондз слюб давав. Ти до мене руки протягаєш, а я ручки втну. А дів неси столець, сокиру і мемо рахуватися. Отак ти їй заповідай, то, може, напудиш. Проць на ті слова тільки здихнув гірко. Іванку, небоже, ти моєї жінки не знаєш. Та вона ж така туга на серце, що й ката не збоялася. Я часом хочу їй дати огрозу, а вона, що має під рукою, та як ні впоре, аби їй докторі так по смерті пороли. Ти, марнотрате, каже, ти, що видиш, усе до корчми тягнеш. Ще й мене хочеш збиткувати. Але я кажу, що я такий від неї битий, такий парений, що прийде, миси від хати йти. Але кажу, може, Їй Бог і без мене руки усушить. Може, я допросуси цього убога. Іван махнув рукою і звернувся до орендаря. Мой жиде, ти вчена голова, ти читаєш у книжках. Скажи мені, це є такий параграф, аби жінка чоловіка била? Це є такий рихт? Жид казав, що такого права не дочитався. А Процеві казав, щоб йшов додому, бо жінка буде сварити. Проць плюнув, пролупив очі і довго дивився на жида. Хотів сварити, але обміркувався і встав з лави. Йдучи додому, горланив на все село: коли ж бо не боїться, що синє за нігтем, не боїться. Але я руки обітну. А це ж куда? Як прийшла, то був бузьок на хаті. А тепер де тому край? Було чутно, як Проць приспівував, де та де тому край. Як дійшов до хати, замовк. А на воротях геть затих.